Всім привіт, друзі! З вами знову я ЮСТ. І сьогодні я граю на івентах. Це субота в Steal a Brainrot. Ну, оце в мене з минулого івента. Ну, сьогодні, напевно, буде більше виходити. О, лакі блоки самі. Дякую. Пам'ятаю, що, що з цими, що з ними. Понятно. Ні, я їх всіх забрати не зможу. У мене місця, от я сказав. Треба продавати тих. Буває, пташка, ти був моїм просто найкращим брейнротом, ну але я мушу тебе позбутися. На жаль, прости мені. Що тут взагалі з лакі-блоками? Так, іди сюди, будь ласка, будь ласка, іди сюди. Це ж на базу. Так, лакоблоки. Е, я не знаю, у мене місця стільки нема. Ну, понятно. У мене мало місця на всі ці лаки-блоки. Так, зразу готуюсь продавати. Будь ласка, будь ласка, давай що скорше, скорше. Хто це? Лос Бомбінітус. Зараз продаємо газу, газу. Ні, я прозивав його. Добре, зараз скоро відкриваємо ті лакі-блоки. Зараз може щось продаю. І все. Зараз щось попродаю. От Тіпітакос, лос, Тіпітакос. Так, зараз ще відкрию оцей лакі-блок. І оцей. До речі, на цьому івенті має виходити Тун-тун Сахур. Його мають сьогодні повернути. О, а чого всі ходять ті? Що собі це і заробляє аж один долар. О, кіркар. Давайте подивимося, хто тут є. Оцей рідкісний, оцей я забув, як називається, кіркаркар. Мяу-мяу-мяу. Грайпусі медусі. Тралаледон, о, Strawberry Elephant. Та хто там далі? Хотпотспот. Ла Гранде. Лавака. Це Тун-тун Сахури! Привіт! Сахурчики! А що це таке? Можна сюди зайти? Чи звідси? Звідси виходять Тун-тун Сахури! Ура! Тун-тун Сахури! Привіт! Так, ми не договорили. Лавака. Е, ем... Забув, як називається. Е, ота рожева. Лос Хотспотіон. Напишіть в коментарях, як називається ця рожева, бо я просто забув стільки тих брейнротів. Далі ну, нуклеару динозавру і Лос Хотспотіон. І все. Тун-тун Сахура, ти сьогодні вийдеш? Можеш вийти, будь ласка, сьогодні? Можна якось сюди попасти? Ну. Ні, не можна. Шкода. Я би туди попав би. Тун-тун Сахур, можна ти вийдеш? Тут тільки, бачите, вже сьогодні тут додали щось. Що тут є? Евент Чун. О, івент, ну, Сахура додали. Івент маленьких сахурчиків. Прикольно. І ялинка, на яку я зараз хочу на дах запригнути.
Цікаво, чи вона довго буде. Тут. Тун-тун Сахур, привіт! Як ми довго всі чекали на тебе. А можна ти зараз вийдеш в O G Брейнроті, зараз отут на івенті? Будь ласка, для відео, ну будь ласка, можеш вийти? Ну не там стояти буде десь за картою. Сюди вийди, будь ласка. Ти знаю, я розумію, ти дуже потужний. Пацан. Тун-тун Сахур, іди сюди. Ні, Тун-тун Сахур щось не хоче сюди йти. Так. Ну, давай тоді будемо чекати. Там якраз удача на три. Пише, що кислотна удата, а самого нічого нема. Зараз гляну, що тут в мене тільки немає, не, не дала нічого. Ну, чотири ікс, два ікс удача. Щось нічого не йде. Толково. Ну, в принципі, це. Стоп, що? Це ми зараз заспавнили, я не бачу якого брейнрота. Це який? Ну, двісті сорок тисяч, ну, типа, не є дуже такий. Ще якось там брейнрота саме заспавнить. Самі можна ти зробиш секретку Тун-Тун Сахура і запан? Ну, типа, не є такий дуже. Ну, давайте візьмемо, може потім продастаємо, продамо. Продамо, якщо він нам буде той. Це що таке? Це хто такий? Хто це такий? Що за брейнрот? Пандачіні Бананіні. Щось. О, Кокофанту вийшов, я тебе візьму. Братуха, почекай. Швидко продам оцих. Братуха Кокофанту, йди сюди, ти мені потрібен. Розумію, це найгірший брейнрот. Але він мені потрібен для робити. Спині, спіни додали. Так, зараз повидаляю тих бомжів. Що? Мені випав крокодил в шляпі піца. дев'ять мільйонів імба. Я навіть не бачив його. Так, ну в мене мало місця, я пропоную якусь секретку продати. Одна халявна секретка. Ну, це три мільйона, це клавіатура мені потрібна, цей багато, цей багато. Ла Кукарачі чотири мільйона. Навіть не знаю, що мені продавати. Типа, все хороше. Грайпусі, ти скільки приносиш? Де один мільйон, ти мало приносиш. Давай я тебе удалю. І далі мені оці всі потрібні. До речі, я, можливо, ви, от всі, хто от на мене підписані, всі, наприклад, от ти, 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 ти дивишся це відео. От ти на мене підписаний, я між підписниками е, буду казати в якомусь одному відео, можливо, на івенті в стілці, можливо, ні, буду казати свій нік і е, дам себе додати, і тоді хтось, якісь підписники, скільки тут вас? Раз, два, три, о, потемніло, крабики. Е, скільки бас там, зараз порахую.
Можна вже включити світло. Раз, два, три, чотири і п'ять. Чекайте. Раз, два, три, чотири. Чотири, вісім. Ні. Е, сім якихось моїх підписників дістануть е, якихось моїх брейнротів. Так. Якісь мої сім підписників дістануть, е, я буду казати в якомусь відео. І той. Якісь мої сім підписників, я, я їм віддам, я з- відкрию базу, і вони зм- зможуть залутати оцю всю мою базу. Все забрати, кожну секретку, кожне все. Тому ти підписуйся. Е, тому що я тільки підписникам даю таке забирати. Іншим ні. Тому ти підписуйся. Самі щелкнув. Зараз додасть мільярд івентів. Ну, як я і думав. Так мені це все, я ж ні в кого красти не буду. Давайте я це все заберу. вісім ікс удачі халяву. Мене е, так щось лагає, що в мене тут ніч, ніхто не йшов. Нічого. Так. Ну, а де, а де Тунтун Сахурчик? Самі можна Тунтун Сахура, я на нього до- добре не роздивився. Давайте зараз тоді виліземо, рибалки вже нема, не- ніби нема. Ніби в мене тут появилося. Ні, нема. Ні. Давайте я тоді тут стану. Буду дивитися той. Ну, е, чи щось толкове зараз вийде. Так, ніби щось нічого толкового щось, ну, не виходить. Добре, я вас. Е, я тоді отут почекаю батову. Щось Семі написав. Семі, можна ти заспавниш як на минулому івенті якусь секретку? Ну, не на, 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 на вівторок, той, що був у вівторок, а той, що був нам в минулу суботу. Ти заспавнив тот сто Сахура і Сіклітейру, Бічіклітейру. Семі, будь ласка, заспавни. Можеш заспавнити? Ну, добре. Ну, я буду чек- чекати, за- тоді я вас покличу, коли самі, ну, тут щось вийде, наприклад, ко- толкове. Ні, ну я вже тут трохи. Лавака Сатурна, Сатурна, Сатурніта. Давай сюди. На базу мою. Я тебе купив чи не купив? Ні, ніби купив. Нам мені потрібно в тому крафті отут. Що тут? Де тут секретні брейнроти? Тут нових секретик додали. Ла, щось там і оцього додали. Оцього.
Я тільки що продав Грейпузі Медусі, хоча міг отримати цього. Отут треба. Ну, коротше, ну я тут нічого не можу зробити. Чекайте. Тут нових Сігма Сігма боя можу зробити, в принципі. Але не в цьому відео, можливо, якось іншим разом. А що це таке в мене питання? Давайте візьмемо оцю лаваку, яка приносить чотириста п'ятдесят тисяч в секунду. Ну, не дуже як. One tuk тунг. О, Семі сказав, що зараз одного тунтун Сагура заспавнить. Давай, Семі, будь ласка, тунтун Сагура. Друзі, дивіться уважно, бо я, щоб я його не прозівав. Отут нема, отут нема, отут нема. О, а що це? Піпіківі, сам піпіківі. Так, ну дивлюся. Ні, тунтун Сахура нема. Тунтун Сахур! Купляю. Імба, секреточка. Імба. Я не можу на них надивитись. Як мені вас шкода, що вас звідси були видали. Мені подобається ця секретка. А як вона стоїть? Кафін тун-тун-тун сахур. Ну, я потім в кінці відео його покажу. Що таке? Це якийсь мефік. Я в кінці відео його покажу. А той. А зараз рибалочку додали. Бачите, як виглядає цей івент, коли він без е, того радіакти, е, радіації. Я, напевно, рибалити не буду, ну, в мене щось секретка не везе. Напевно, не буду. Я тоді йду. О, Семі, давай, привет. Привет, привет, Семі. А, ти чо штовхаєшся? Ти чо штовхаєшся? На. О, іди сюди. Нічого собі щось улучшили. Ті. Е, ті машини, вроде бы, але це не точно. Тут знову купа івентів непотрібних, які брейнротів нових не приносять. Я, ну, мені дуже подобається той, е, як він називається? Тун-тун Сахур. Поки нічого толкове не виходить. А кукарача, можеш мені вдіти той? one x one kill in is open two. Я розумію, ну просто розумієш, Семі, в мене той. Друзів немає стільки, щоб той. У мене, я розумію, в мене є твінк аккаунт один і так два. Більше в мене нічого немає. Ну, в принципі, можна з підписником якось договоритись. Ну, але я не знаю. Ну, певно, я не буду, не зможу це призвати, але можливо зможу. Ну, кор- ну коротше, я постараюсь, можливо, зможу, можливо, ні.
Так. Так. О, клавіатура. Привіт. Я тебе купив? Один мільйон. Купив, в мене дуже лагає гра. Я не можу просто, в мене вона занадто лагає. Тут просто мільярд івентів. Ну і тому вона в мене дуже лагає. Ну, коротше, я вас покличу, коли той вийде щось толкове, наприклад. Я тільки що спригнув нечайно зараз. Я бачу тут лакі-блоки. Адмінські. Ой, капець, в мене тут лагає. Просто не можу, зараз заресетаюсь. Купив я їх, в мене зараз той reconnection. Ресетаюсь. Все, я заресетнувся. А зараз ще танцюю, коли в мене заресетався я. Так, Брейнрот God лакі блоки мені вже не потрібні, у мене і так є поп-сахура, який саме рідкісний. Тому я беру такі. Дай сюди. Понятно, я не залутаю їх. Ну нічого, в мене є крокодил в шляпі піца і поп-поп сахур. Ну, взагалі майже місця нема. Прикольно. Лос Тортугініс. Ну, це секретка, типу, але ну, мені не дуже й треба. У мене місця просто нема. Чекайте, у мене ще десь, я вроді би друг, два, два лакі-блоки купляв, ні? Ну, зараз провірю. Так, зараз піднімуся наверх. Привіт, лаку караче. Так, хто тут у мене? Та ні. Я розумію, що він багато приносить, але я пропоную його видалити. Все. На що я його видалив? Я, я не знаю. На що я його видалив? Треба було там того видалити, ну. Ай-ой-ой. Вже хай буде. О, що це за секреточка? Секреточка на базу. Скільки вона приносить мільйонів в секунду? дев'ятсот дев'яносто. А, це, це тисячі. Я вже подумав мільйонів. Дивіться, яка потужна секретка. Подарунок і той. Може, тут ще якісь секретки були, а я їх прозівав? Ні, ніби нічого не виходило. Так, зараз отут сюди підійду. Зараз якісь ті тако будуть йти. Та я, напевно, вже не буду ті лаки-блоки забирати, у мене мало місця. А на наступному івенті я віддам своїх брейнротів на твінк аккаунт і так два, і я вже не буду так казати, що в мене нема місця, що я не можу брати, ну, типа, як я зараз говорю. Ну, і зараз, е- поки нічого толкове не виходить, ну я тоді вас покличу, коли щось толкове вийде.
Зараз Семі буде щелкати в пальці. Чуєте, щелкнув тільки що. І додав мільярд івентів. Ну, як я й думав. І бразильський фонд, який з авторськими правами. На цей раз я підготувався, що в мене не буде з авторськими. А що з цією бітою треба? Оцю треба писати за це. Мені здалося, що тут Лос Примус іде. У мене дуже лагає гра. Що, дванадцять ікс удача? This is op. Що оп? Заспавн ще тут тут сахурів. Семі. Семі. Sorry if... У. Не встиг прочитати. Нічого толкового. Цей чел, до речі, багато приносить. Якщо з бафом. А тут танцює. Дивіться, як танцює мій гравець. Ну, ну, типа. Скін, чи що? Ну, ну коротше, дивіться, як він танцює. Е, краб, ти чого? Де, де ти є? Іди сюди, краб. Іди сюди, я тебе зараз вудочкою переб'ю. Іди сюди. Так, зараз е, той. Нічого щось толкове не виходить навіть. Оп, на пролим. Удрін-дин-дин-дун. Мадин-дин-дин-дун. Рупа консосух пара рум-рум. Я його не буду брати, він не є імбовий. Що це йде? Я візьму для індекса. Що це взагалі йде? Що за смішний міфік? Імба просто. Фух, за, за, закінчилися ті івентів трохи. Я думаю, що скоро. Ой, мене перекинула камера тільки що. Не знаю, чи вам то буде видно. Е, що той. Ковалу віртуозу. Ну, не знаю, лагає, ви бачили? От, от, оце, оце. От, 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 от таке от чор, зелене, чорне якесь. Ну, скоро я, напевно, буду завершувати, бо відео вже триває вже як вісімнадцять хвилин. Ну, то вже довго. Давайте візьмемо цього в руки. А, це open? А, так відкриваємо. Тут може випасти? Мені є тун-тун. Сахур. Тун-тун. Сахур. Тун-тун Сахур, привіт. Ти лучший секретний брейнрот. А я йду спини прокручу поки. Так, п'ять спінів. Прокручуємо. Мені точно толкове щось не випаде. Нехай.
Чого нічого не виходить, а що там за брейнрот був? Шефік крабрік кадабрік. Давай я зараз пробіжу, пригаю і, будь ласка, щось імбове. Ні. Хто б міг подумати, щоб щось імбове випало. Не знаю, які люди тратили гроші, типа, на спін. Але мені подобається цей тун-тун-тун. Мені випав тун-тун-тун Сахур, легенда. Знаєте, що е, тун-тун-тун Сахур, мені здається, це легенда всіх брейнротів. Ну, я розумію, там є боси брейнрот, го, тих брейнротів, нап- е, наприклад, Лагранде, ще якісь там е, боси. Я, я їх всіх не знаю, просто, ну, сказав, наприклад, Лаганду. Лагренде. Ну, коротше, а чекайте, мені здається, чи оце розширилось? М. Дивно. Пишіть в коментарях, хто теж бачив, що, бачить, що це розширилось. Мені здається, воно не було таке довге. А тут теж розширилось. Дай мені туди. Все. Тут розширилось, понятно, бо тут вхід той. Ну, він, типу, мав завжди так бути. Щось тут не так, це стопроцентно. Щось тут не так. Тут взагалі оці поділки від цієї. Е, О, Семі йде. Семі, не штовхайся. Я тебе отут стану. Семі, ти чого штовхаєшся? Ти не чимнотка. Ну, це, правда, бімбовий той. Зараз. Клавіатура, добрий де- вечір. О, зараз той на лодочці буде їхав. десять ікс удача. У мене ніби щось вже прогружається щось. О, тут закрили вже. Все. Все, все, ЮСТ. Що це таке? Бамба бам бам сахур. Хто це такий? Бамба бам сахур. Я його перший раз бачу. Бамп бамп бам сахур. Бамп бам бам сахур. Хто це такий? Ну, в принципі, яка різниця, це ж Brainrot God. Я секреток ледве беру. Роз Папінджіос. Може зараз вийти. Алло, а чому мене не впускає? Це ж тут є, типу, такі лаги. Тут навіть видно, що тут прохід є. У мене гра залагала, друзі. Капець, зараз заресетуюсь знову. Дивіться, як я впав. Ну, я, напевно, та й реально, попро- е, всі, хто підпишуться зараз, то я їм роздав всі своїх брейнротів. Так. Ну, так, зараз дивлюся. Мене тепер сюди впусти. Просто розумієте, купа івентів, ну я. Ну це понятно, що таке може бути.
І ще я відео знімаю, лагає дуже. Ще одна лавака, ти мені вже не потрібна. О, іди сюди, лазер. Ну тут, тут я якби от я всіх цих брейнротів отримав з цієї лаги, е, ялинки, я би був дуже радий. Якби вони ще були за робокси, якби можна було всю цю ялинку разом з брейнротами купити, то, напевно, би був якийсь новий O G, O G, брейнрот якийсь. Там, напевно, за пару трильйонів би можна було купити. Я, до речі, зараз при вас отримую четвертий трильйон. Так, зараз. Лавака, дай мені. Є четвер, чотири трильйона. Привітайте мене. Е, так. Ммм, щось івент той, вроді би, вже добігає кінцю. Ні, нарешті мене сюди впустили. Що це? Це мені тут з голови йде. Нічого не, не розумію. Що я тут застряг? Ні. Можна мені якось туди стати? Ну, чекайте, в мене є ідея. Оп. Оп. Опа. <laughs> Що це таке? Дивіться, мене ще й піднімає. Прикольно, я в капсулі один ікс один. Так, зараз. один ікс один. Нажму цю кнопочку. Так. Так. Зараз таки. один ікс один. Остон Сітос. один ікс один. Все, я, я один ікс один. А ні, я Корс ікс ікс ікс. Тут, там тун-тун-тун Сахур. Я не бачив івент з Тун-тун Сахуром. Було би було, якби мене звідти не випустили. Тун-тун Сахур. До речі, робить скріншот мене за цим от хлопчиком. Хлопчику, чому ти тікаєш? Він втік. Прикольно. Робіть фоточку мене з цим, ну, фоткайте, коротше, робіть скріншот, а я зараз до великого Тун-Тун Сахура стану. Щоб ви зробили фоточку. Друзі, дивіться. Фоткайте мене, отут мене і Тун-Тун Сахура. Тун-Тун Сахур, ну ти просто легенда брейнротів. Мене дуже-дуже лагає зараз. Це мій останній раз щелкнув. Чи якесь ще й кроваве. Це мій останній раз що щелкнув, я більше не буду. Зараз вам, напевно, знімати, бо тому що то вже івент буде скоро добігати кінцю. Е, тому зараз я той покажу своїх брейнротів. Так, що я сьогодні залутав? Перше я залутав таку от офігенну лаваку. Далі я залутав легенду.
Легенду з ротом. Напишіть в коментарях, чи він так має бути тільки з ротом. Чи він має бути той, чи він щось в мене пролагало. Далі отут в мене клавіатура. У мене вона вроді би була Кокофанто. Ну і оцей крокодил в шляпі. І оцей прикольний брейнрот. <laughs> дев'яносто дев'ять тисяч дев'ять тисяч. Майже один мільйон. Капець. Та й більше я ніби нічого не залутав. Так, зараз чекайте, візьму оцю легенду в руки. Ну, не знаю, напевно, на цьому я тоді вже буду завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся, до речі, подивіться на оце. Не, чекайте, я, я, я оце от легенду вам показав. Чекайте, за оце візьму в руки. Ви бачите, скільки він заробляє? дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ять. Майже один мільйон, капець. Ось такий от прикольний брейнрот я ще дістав. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал, бо кожному підписнику я буду давати, ну, до, е, свій нік, доступ, типа. Пишіть свій нік в коментарях, щоб я міг додати себе, ну, підтвердити, бо я щось не дуже хочеться мені додати, типа, тих, хто не є моїх підписниками. Ну і ставте лайк, підписуйтеся на канал, бо всім підписникам я буду давати залутати свою базу. І тоді я буду завершувати. Всім па-па. І, до речі, е- е- всім е- мені так шкода, що деякі не могли зайти, ті, хто не зайшли, мені їх дуже шкода. Всім па-па.